Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Я дуже радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене завітав представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, заслужений журналіст України Вадим Мазурик. Пане Вадиме, радий вас бачити.
Доброго дня.
Ем, напевно, я не знаю, як зараз е, буде розцінено нашими глядачами і слухачами, якщо я скажу, скажу, я вас вітаю з Новим роком. Напевно, скажуть, щось з Олегом не те. Але тим не менше, крутиться сьогодні інформаційний наш привід стосовно саме річниці. Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, і в першу чергу тим, хто зайнятий з медійністю, з будь-якими медіа, а не засобами масової інформації. Вже, я сподіваюся, ми це вже вивчили і запам'ятали.
Впродовж цих двох років.
Два, так, два роки закону про медіа. І як е, головне джерело інформації стосовно цього закону, саме пана Вадима я сьогодні запросив до студії. Е, пане Вадиме, два роки закону. Як е, цей закон сприяє, як сприйняли його і як він сприяє українському медіаконтенту?
Дійсно, тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року – це день, коли набрав чинності закон про медіа, який був прийнятий за кілька місяців до того. Дуже непростий закон з точки зору якраз його проходження у Верховній Раді, тому що і цей закон, і його попередник, вони довго намагалися пройти законодавчий орган і, власне кажучи, я думаю, це один із таких прикладів того, що, скажімо, такого роду закони не просто проходять. Дуже багато було різних поправок, різноманітних, скажімо, підходів до того, яким чином і в який спосіб він має запрацювати. Ну, менш з тим, два роки він уже працює. Якщо сформулювати от ваше відповідь на ваше запитання, я міг би сказати, напевно, так. Цей закон дає багато заохочень. Ну, от, розумієте, важливо, щоб медіа працювали на основі стандартів журналістики, щоб активно використовували факт-чекінг. І, до речі, я вас вітаю ще з одним днем. Сьогодні Міжнародний день перевірки фактів або факт-чекінгу. І оцей Міжнародний день факт-чекінгу якраз показує, наскільки він важливий для функціонування медіа.
Дякую за привітання. Я перевірю, чи дійсно сьогодні.
Спробуйте. Да, <laughs> справа вся...
<laughs> Дякую, пане Вадиме, дякую.
Прошу, прошу. Справа вся в тому, що, дивіться, ці платформи спільного доступу до інформації, як ми називаємо соціальні джерела, от на що перетворилося, я не хочу просто застосовувати сильних виразів стосовно платформи X, колишній Twitter.
<clears throat> Угу. Ні, ну а от спробуйте застосувати.
Я ж вихована людина в ефірі вашому, тим паче.
<laughs>
Ситуація дуже проста, розумієте, там відмовились від фактчекінгу.
Угу.
І, до речі, щось схоже зараз відбувається у Фейсбуку, і, власне кажучи, це також ситуація дуже непроста. Але повернемось до закону.
Дивіться, що ну, там багато взагалі от, е, можна називати пунктів, я назву буквально два. Це протистояння дезінформації.
Угу.
Тому що якраз в часи війни, а, закон приймався в часи вже е, такого активної фази війни, так, в двадцять третьому році, в двадцять другому приймався, в двадцять третьому набрав чинності. Це дуже важливо, тому що, по суті справи, якщо ми говоримо про попередники цього закону, то ні медіарегулятор, ні власне положення тих законів не мали достатньо інструментарію до протистояння дезінформації. Як ви розумієте, це було, була дуже складна історія, тому що багато хто, прикриваючись поняттям свободи слова, могли робити в ефірі що завгодно.
Угу.
Ну і я думаю, що другий, да, да, другий такий аспект важливий – це заохочення до медіаграмотності, причому як медійників, так і широкий загал.
Так, так. Маніпуляції будь-які. А заохочення звучить оптимістично. Але з іншого боку, якщо є заохочення, значить, напевно, є і, ну, хоча б невеличка доля відповідальності. Знову-таки, за відсутності того самого фактчекінга, за розповсюдження е, або просто починаючи від е, оприлюднення і розповсюдження брехливої або недостовірної інформації. Що в цьому плані, які ми несемо по цьому новому закону, які ми несемо, яку ми несемо відповідальність?
Закон прописує це доволі детально. По-перше, є така тридцять шоста стаття, там чотирнадцять пунктів. Власне кажучи, те, що не можуть медіа собі дозволити в ефірі, на сторінках друкованих видань, в онлайн і так далі.
Угу.
Тобто там є е, досить чітка е, система понять, які е, медіа не можуть собі дозволити розповсюджувати.
Ну, вони прописані.
Вони прописані.
Вони прописані, треба дивитися.
Е, треба просто подивитись, почитати і знати, звичайно, і виконувати, що найголовніше.
<clears throat> Угу.
От, дуже важливо, до речі, ще така є стаття сорок друга, це захист дітей в ефірі, це надзвичайно важливо з моєї точки зору, нічого подібного в нашому законодавстві медійному не було до цього. І, да, прописані непогано санкції. Там, власне кажучи, така фінальна частина закону прописує, в як і в який спосіб медіа різних типів, друковані, онлайн, аудіовізуальні і так далі, можуть дійсно от, підлягати санкціям за ті чи інші порушення. Санкції діляться на декілька груп, от, і відповідно до кожної з цих груп, ну, власне кажучи, медіа може понести і покарання. Тобто, власне, які застосовує санкції Національна рада? Припис для початку, і, власне, це таке, знаєте, попередження більше, запобігання, от, прелімінарний захід.
Угу.
Ну, а далі штраф, в певних випадках звернення до суду про позбавлення там, ліцензії чи реєстрації, в залежності від.
Ліцензії. Угу.
Ну, і є навіть один випадок, коли Національна рада може самостійно вирішити це питання. І це стосується незареєстрованих онлайн-медіа. Отак. Не зареєстровані.
Незареєстрованих онлайн.
Вони, вони, до речі, легітимні, не, не зареєстровані, да.
От. Онлайн-медіа, ми говорили, окремо ви зупинялися в попередніх наших зустрічах, ви окремо зупинялися на онлайн-медіа, і там була така позиція, наскільки я пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю, там була така позиція.
Угу.
Онлайн-медіа мають право на існування однозначно, вони мають право виходити, працювати і так далі, і так далі. Вони за власним бажанням можуть реєструватися, можуть не реєструватися.
Все так.
І е, в мене було питання, яка різниця, зареєструвався, не зареєструвався, є якісь певні преференції, я тебе більше люблю, бо ти зареєстрований, а ти ай-яй-яй, ти ще не зареєстрований. Я зараз дуже грубо е, кажу, е, пане Вадиме, щось змінилося?
Угу. Ні, ну, власне кажучи, ви правильно сформулювали в тому сенсі, що онлайн-медіа реєструються добровільно. Дійсно, так закон прописаний, і відповідним чином, в залежності від того, вони поділяються на декілька груп. Зареєстровані, тобто ті, що отримали ідентифікатор в реєстрі, значить, медіа, який веде Національна рада, відповідним чином ми, да, в такий спосіб їх і регулюємо їхню діяльність, але е, і не зареєстровані, і ще так звані анонімні, <laughs> це є ще й такі медіа, де, власне кажучи, навіть не можна зрозуміти з вихідних даних чи відсутності вихідних даних, з ким ми маємо справу.
Угу.
Вони всі, тим не менше, мають е, виконувати закон. Оце важливо.
Угу.
Тобто немає значення, зареєструвався чи не зареєструвався, закон маєш виконувати. І да, ті, що зареєстровані, вони мають певні преференції, саме з точки зору санкцій чи, скажімо так, послідовності санкцій.
Угу. А, два роки закону. Мене цікавить, як ці два роки, які виклики з новим законом постали перед Національною радою з питань телебачення, радіомовлення, зв'язку у виконанні цього закону.
Саме виклики. Ну, скажу так. Звичайно, головним викликом стало те, що Національна рада, по суті справи, є зараз таким конвергентним регулятором. Тобто він, цей орган, медіарегулятор, об'єднав фактично всі функції медіарегулятора.
Угу.
Раніше регулювалось медіа аудіовізуальне. Причому в старому законі там навіть не фігурували там лінійне чи нелінійне, там, скажімо, просто йшла мова про телебачення і радіомовлення, тому що закон створювався на початку дев'яностих і реалії того часу були в цьому законі відбиті. За той час дуже багато води, як ви розумієте, витекло, і відповідним чином помінялася медійна картина, медійний ландшафт, ну, практично вже докорінно.
От, з'явилися, от ми їх називаємо нові медіа, онлайн-медіа, да, ми про них говорили, ну вони вже також не нові, вони вже десятиліття існують, але законодавчо ніяк не прописувались.
Угу, угу.
От, друковані медіа, вони отримали реєстрацію в Міністерстві юстиції, але фактично після того на них ніхто особливу увагу не звертав. А тут виходить, що Національна рада об'єднує, по суті, да, от, регулювання всіма медіа. І це серйозний виклик, без сумніву. Тобто, по суті справи, необхідно було, які от, якщо ви говорите про виклик, необхідно запустити закон. От що це значить? Це значить його імплементувати.
Угу.
От, колись там років двадцять тому імплементація всіх була, да, на слуху.
Імплементація. Ми, так.
Да.
Ходили і проговорювали це слово перед ефіром, так.
Да, слово треба було ж навчитися, так, так, імплементація, так.
<laughs> Так.
А тут в чому суть? Закон, безумовно, він надзвичайно, до речі, об'ємний, там як роздрукуєш, то близько трьохсот сторінок. Е, але він не запускається, якщо немає певних нормативних актів. Тому що, по суті, необхідно, там сказано, ліцензування. Окей, положення про ліцензування має бути.
Угу.
Реєстрація, прекрасно, але має бути положення про реєстрацію, як, та врешті-решт, які документи подаються.
Про реєстрацію, так. Велику купу документів має підтягувати ото, що ми зараз кажемо.
От ви це, да, до певної міри це не зовсім точно з юридичної точки зору, але є таке поняття в юриспруденції рамковий закон, тобто закон, який вимагає ще прийняття інших законів.
Підтягування має бути, так. Угу.
Це не зовсім те, він не вимагає прийняття інших законів, але велику кількість нормативних актів однозначно вимагає. Тому що, в принципі, для того, щоб це було зроблено, от скажімо, до прикладу, в двадцять третьому році ми сказали, тридцять першого березня він запрацював.
Угу.
А до того часу, поки Національна рада не прийняла нормативні акти, а це треба було зробити, там же ж місяць на обговорення, да, для того, щоб могли долучитися і безпосередньо медійники до обговорення, да, і от е, фактично з самого початку, от з початку квітня Національна рада почала продукувати ці продукти.
Дається, так.
До того вона не могла, тому що закон не вступив.
Не було закону.
Закон запустився і, відповідно, одразу,
А про закон ми почали говорити ще взагалі в грудні двадцять другого.
коли вже, коли він був прийнятий, да, взагалі говорити, то за кілька років.
Так, так, так. Угу.
І тут якраз впродовж от квітень, травень, червень двадцять третього року був основний масив цих нормативних актів. А далі, далі, да, далі пішла вже історія новітня.
Угу. Е, пане Вадиме, для мене сьогоднішній ефір, е, я запам'ятаю хоча б з одного, з одної такої позиції, ви декілька разів вперше, от я не пам'ятаю, щоб так часто ви згадували друковані е, видання. В основному ми говорили про електронні, говорили про телебачення, про радіо, про онлайн, мож, про е, електронні, маю на увазі мережеві ми говорили навіть трохи більше, а якось ми от друковані не говорили.
Угу.
У мене є...
Якось не доходило в нас, да, до цього.
Не, та, не доход, якось само собою, що працює, ще, там було, очевидно, таке, ще вони є?
Угу. Руки не доходили.
Да, вони є, вони працюють, вони існують. В...
І навіть набагато більше, ніж ми можемо собі уявити.
Ніж можемо собі уявити, та, можемо собі уявити.
І слава Богу. Угу.
В мене є Відверто вам скажу, в мене достатньо незрозумілий і навіть трішечки прикрий такий приклад. Одна наша слухачка і дописувачка написала мені, ситуація дуже проста. У нас в Вінниці на розкладці е, купила е, кросворди. Собі, батькам, я навіть не уточняв.
Угу.
Е, кросворди, і зробила мені потім скрін, прислала. Називається газета «Одеський ярмарок кросвордів». Е, свідоцтво про реєстрацію, засновник, все абсолютно є, зараз проговорювати не буду. Але в чому ж її якби розчарування? Питання в цих кросвордах ідуть українською мовою, а відповідати треба російськими словами.
Оу.
Ем, перше її запитання: ти таке бачив? Я кажу, ні, я не бачив, я дуже-дуже давно вже кросворди не... В мене зовсім інше поле моє.
До речі, а чому, пане Олеже? Вони корисні.
Тому в мене го, в мене го.
Угу.
Я от на полі го. Я там, та, та, вибачте, та, в мене сьогодні таким чином.
А, то, да, даруйте, так.
От. А якщо серйозно, я кажу, ти знаєш, не знаю, що тобі відповісти, но є перше джерело, є пан Мазурик, є перше джерело, представник, я подивився, що пише у нас, все, що знає, це Google, а саме Google пише, що е, відслідковує і взагалі регулює, регулює роботу е, і друкованих в тому числі, це Національна рада України з питань телебачення, радіомовлення. Маю можливість зараз вам в прямому відкритому ефірі поставити за запитання, що...
Ну, за, за перше джерело окрема подяка, да.
Дякую.
Я як історик, мені приємно тут бути першим джерелом.
Що, що за, що за ситуація, пане Вадиме?
Дивіться, пане Олеже, тут низка питань, які потребують, да, роз'яснення. Якщо, ну, почнемо з того, що раз ви сказали, що друковані медіа ми раніше не зачіпали, давайте скажемо. Відбулася їхня м'яка перереєстрація. Що це означає?
Угу.
Це означає, що ті свідоцтва, ті документи про реєстрацію, які друковані медіа мали до, скажімо, набуття чинності закону про медіа, вони були дійсні, і їх необхідно було перереєструвати.
Так.
Давався рік, <clears throat> да, безкоштовно, важливий момент і приємний, звичайно.
Угу, угу.
Невеликий там пакет документів, ну, від слова дуже невеликий.
Угу.
Там заява, власне кажучи, <laughs> треба було б подати як основний документ, і підтвердження реєстрації, тобто свідоцтво, те, що було раніше, копія. І все. І на цій основі друковані медіа одержували, скажімо так, ідентифікатор і ставали вже суб'єктами у сфері медіа згідно нового закону. Це для того, щоб ми, скажімо так, закрили наш пробіл, да, який ми раніше якби не заповнювали в ваших ефірах, то ми його і заповнили.
Розуміли, від чого відштовхуватися, так. Угу.
А далі все так, абсолютно, вони повинні виконувати ті самі положення, про які ми казали, і тридцять шосту статтю, і сорок другу статтю, це якраз ті статті, які безпосередньо вимагають від медіа певних, да, яких речей, які вони повинні точно дотримуватись. До речі, сорок третя стаття цікава, це там право на відповідь, ну, от вона закладається в законодавство. І от ваш випадок.
От ваш випадок я можу протрактувати в такий спосіб. Розумієте, у нас же ж законодавство досить об'ємне, і якщо ми подивимось закон про медіа, то там є сорок перша стаття, яка робить відсилку. Тобто стосовно мови друкованих медіа, там сказано, це регулює двадцять п'ята стаття іншого закону. А, а саме це називається закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Це важливий закон, між іншим, і в ньому дійсно є детально прописані, як і в який спосіб ті чи інші медіа, друковані медіа, зокрема, якщо ми говоримо про двадцять п'яту статтю і ваше запитання, повинні виходити. Там сказано, до речі, що якщо є тираж, взагалі там сказано, перша там іде стрічка, е, друковані медіа видаються державною мовою.
Угу.
Якщо якийсь тираж видається не державною мовою, обов'язково має бути тираж державною мовою. Причому там не можна змінювати ні заголовки, ні розміщення матеріалів, він має бути саме такий. Тобто не можна там, знаєте, умовно кажучи, видати на двадцять п'ять сторінок, там, ну, там має бути парне число, добре, тридцять шість сторінок, да.
Угу.
Значить, не державної, а потім чотири сторінки державної, сказати, дивіться, це ж один номер, от випуск один, <laughs> так не пройде.
Угу.
Більше того, там навіть прописуються такі речі, коли якщо п'ятдесят відсотків продається там на ці розкладки, про які ви кажете, не державною мовою, то не менше п'ятдесяти має бути державною і так далі. А от такого вінегрету, про який ви мені кажете, я там не побачив. І це цікаве питання, і в першу чергу воно цікаве для уповноваженого із захисту державної мови, оскільки він є якраз тим суб'єктом, да, державної політики, який забезпечує виконання функціонування цього закону. Тобто в таких випадках треба в першу чергу звертатися саме до уповноваженого. У нього є відповідний штат, вони проводять певну, значить, е, певний моніторинг, і в них санкції є відповідні за порушення.
Угу.
Якщо вони розуміють, що це порушення, я тут, знаєте, не хочу трактувати як державний чиновник, я хочу просто сказати, я розумію, чому так сталося. Да, я розумію.
Технічно я також розумію.
Технічно, да, і ви це теж розумієте.
Угу.
Тобто у них була російськомовна, чи я так розумію, да, версія, раз ви кажете, що відповідь російською мовою, да, а придумати ж кросворд доволі складно, а слова ж то там будуть інші, да, то давайте ми, значить, питання українське і нібито виконаємо закон.
Угу, угу. Перемалювати його так, абсолютно, так, так. Питання зробимо українське, а відповідь буде російське.
Ну, такий, знаєте, <laughs> доволі оригінальний варіант.
Угу. Ну, я цій нашій дописувачці, я так і сказав, кажу, розумієш, Одеса є Одеса. Ти спробуй ще цей кросворд розгадати, а там вже потім подивимося.
Да, ну, я думаю, що да, якщо вже ми все-таки на прикладний варіант, щоб безумовно, якщо є таке запитання, і я, до речі, вдячний, да, читачці, яка звернула на це увагу. Безумовно, вона може звернутися або до уповноваженого, або до нас, до представництва Національної ради.
Угу.
Ми, відповідно, це перешлемо за призначенням.
Дякую вам, Вадим Мазурик, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, заслужений журналіст України. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Говорили ми про два роки з Новим роком. <laughs> Я вас вітаю. Вітаю нас всіх, тому що це новий дороговказ для абсолютно всіх медійників на нашій території, на території рідної України.
Навзаєм.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а далі, далі продовження нашого ефіру.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.